Сейчас для кадра собака гавкнет, овчарка. И мы запишем э, дубль. Дупель.
Якщо ви дивитесь це відео, значить цей день настав. Сьогодні ми дізнаємося, наскільки молодята знають про один одного все-все-все. Я підготувала питання, які заздалегідь не говорила їм. І зараз перевіримо, наскільки вони знають один одного. Тож ми починаємо. Улюблений колір.
Ти.
А, я? Е, мій е, чорний, у Валерії білий.
Е, в мене це білий, бежевий, інколи чорний, а в Родіона точно чорний і ніякий інший.
Улюблена страва.
Я забыл. Э,
У Валерії це суші сто відсотків, і як доп. Варіант це може бути картопля, ну, зачасту це смажена, і картопля фрі. У мене також улюблена страва це суші, я люблю, полюбляю дуже сильно бургери, а ще я полюбляю а, також картоплю багатьох видів, ще морепродукти, можливо, вона також сказала.
Е, Родіон е, полюбляє суші, картоплю та курку у будь-якому вигляді, якому тільки можна. А я люблю суші, картоплю і е, татову лазанью.
Хто першим просить пробачення?
Ми, звісно, готувались, думали підготуватися до цього вопросу, але я знаю, що я, на жаль, ніколи не прошу перше пробачення, а вона перша просить пробачення, навіть коли я винуватий.
Е, пробачення в нас в відносинах прошу тільки я, він ніколи не просить, бо він одразу е, змінює себе і змінює ставлення до мене, а я можу вибачитись, потім ще раз повторити, потім ще раз вибачитись, і він мене прощає.
Хто буде виносити сміття?
Зараз ми виносимо разом і потім і будемо продовжувати робити це разом. Я це, на це впевнений. Але зараз ми е, робимо це удвох, і Валерія проважає мене до смітника.
Я думаю, що сміття буде виносити Родіон, бо мені не можна важке носити, а ну і взагалі що мені носити, хай нехай він носить.
А ти швидко.
Хто даватиме імена дітям?
Це як і зі сміттям, можливо, звучить ну, якось не так, але це правда. Ми будемо вибирати удвох.
Наші знають, що сина я хочу назвати Януш, але він мені ніколи не дозволить це зробити, тому будемо якось вдвох вирішувати.
Яку традицію хочете мати в родині?
Мати можливість е, запрошувати до себе кожну неділю гостей е, до нас додому на вечір е, спілкування та їжі.
Я надіюсь, ти ну, скажеш.
Я думаю, що ми обидва хочемо е, класно святкувати наші річниці та мати класну можливість е, дивитись на цей світ в різних странах, в різних е, країнах, да? Країнах і містах України.
Взагалі не були готові до таких питань.
Куди хочете відправитись в подорож?
Е, Я хотів би поїхати до Китаю та Японії, а Валерія дуже сильно хотіла поїхати до Турції, у Каппадокію та дуже хотіла поїхати до Сполучених Штатів Америки.
Ми ж кожен своє називаємо.
Е, я хочу у Грузію та Америку, а Родіон е, дуже хоче в Японію або Китай. Або туди і туди.
З ким найдовші, найчастіші розмови по телефону?
Насправді це для нашого брата з Польщі, тому що ми не часто з ним зв'язуємося, це наш брат Віталій. Я дуже сумую за ним, і коли ми телефонуємо один одному, це дуже довго. А Валерія своїй сестрі, тому що вона також за кордоном і дуже рідко з нею спілкується, тому що вона дуже багато працює.
Ну, по телефону ми майже ні з ким так не спілкуємось, але якщо в житті скоріше, то це Ельжун або Ілля, або я, а я або з ним, або з Сонею, або з Аліною, або з татом.
Яка найбільша перемога в житті?
Справді, мою думку, на мою думку, Валерія для мене як диво жінка, як е, супер е, героїня, тому що вона змогла перемогти цю біль після втрати своєї рідної матері. Для мене це є дуже сильним прикладом, що ніколи не треба здаватись, в якому б стані ти не була. А я вважаю, що е, моя перемога – це те, що я прийняв Бога у своє серце і вирішив змінити своє життя на краще.
Ну, взагалі важке запитання. Ну, я думаю, в кожного з нас перемога завдяки Христу над гріхом, десь ось тут всередині та в розумі. І заради один одного ми перемогли себе, своє бажання їсти і худли заради один одного, і змінювались, дуже сильно змінювались. Ви навіть не уявляєте, за скільки ми змінили за ці п'ять років заради один одного.
Вау. Ну що ж, вітаю вас, е, молодята, і свої відповіді ви побачите на весіллі.
Капець, я сподівався, що там буде щось там про якісь машини, про ще щось. Ми не були до цього готові.